Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз для нашої країни по активності. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої загальні запитання, підписуйтесь, переходьте в мій телеграм-канал, там також є цікава інформація. Та давайте подивимося, так, яким цей тиждень буде для нас. Сьогодні понеділок, і активно може працювати захист, так, і ще на цю добу. Ворог має плани, і плани йдуть саме на ресурсні об'єкти, і знову йде мені інфраструктура, ресурсність, так, та мені йдуть об'єкти, пов'язані з навчанням. Необхідно бути досить уважними. Вівторок, так, наступна доба на завтра, дуже багато тривожності може піднятися, так. І мені йдуть заклади лікування, які можуть бути у великій напрузі, там може бути дуже велика активність і може бути відпрацювання. Також на вівторок ідуть мені неочікувані ситуації, форс-мажорні. Будьте дуже обережні та реагуйте, будь ласка, на повітряні попередження. Середа, активність буде, мені йде масовість, знову таки багато може бути руху, переміщення, багато областей може бути у тривогах. І ситуація буде втримуватися, тобто захист буде намагатися справитися з ситуацією. Дуже така помірна, знаєте, довгі розтягнені тривоги. Четвер. Четвер може відпрацьовувати захист біля води, водні об'єкти. Мені також ідуть труднощі, пов'язані зі світлом. Ідуть такі циклічні події, повторювані події, і можуть бути, знову ж таки, невеликі втрати ресурсів, тому необхідно теж бути готовими. П'ятниця. П'ятниця. Що принесе нам п'ятниця? Ніч. Дуже багато якогось розчарування і втоми. Захист може відпрацьовувати п'ятниця, так, ніч більше. От, і дуже напружені лінії зіткнення, кордони, перетини, там може бути більш ще напруженіше та активніше. Субота, що чекає нас в суботу? Теж темний період доби дуже може бути неспокійним, дуже багато активності, захист, напруги і дуже багато іде брехні, зливу інформації, ілюзій, так, що стосується активності і позицій. І неділя мені йдуть теж наслідки, зверніть увагу. Дивіться, тут 50 на 50 загалом і захист працюватиме, але наслідки можливі на неділю, тому треба бути дуже уважними, багато маніпулювання від ворога і провокацій.